Почекайте, почекайте, почекайте.
Пізно.
О, все. Все.
Я забув поміняти. Клас.
Бог любить трійцю.
Ховаємося, ховаємося.
Опача. Що це було?
Не знаємо.
Знаєте.
Не знаємо, що це таке. Давай гаджетом, гаджетом.
Ні-ні-ні, фарми ульту, фарми ульту.
Ага. А, я поняла, я поняла. Я поняла.
Почекай, на ньому, на ньому.
Поняла. Я все поняла. О, є, є,
Ні, не роби. Почекай, почекай, давай в кусти, в кусти.
Кусти, в кусти. Давай, давай.
Давай.
Давай!
Давай.
Мене зачем закривати? Уйди.
Ти тут 8 хп, давай.
Що це було? Обережно, На неї ульта.
Давай, давай.
Є.
Набираємо, набираємо ульту.
О!
Ой, ой, нічого.
О, вибачте, я не стримав. Так, беремо інших бойців. Я візьму тоді. Натан! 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 Так, оце, далі оце. Так, і все. Подивись на мої гаджети. Так, зараз дам мікрофону слово, чи ми виграємо. Так.
Там мама, там мама, спи.
Що?
Не опускай Софія.
А. Коротше, мікрофон сказав, що ми виграємо.
Це що таке?
Наші боти!
Наші боти! Ви що, издеваетесь?
Ну, може, вони самі вб'ють. Може,
<laughs> Реально.
Ми ж нафармим.
Давай, давай.
Лол. Лол. Ми ж ульту нафармим.
Просто. І зараз другу б'ють, зараз другу. От, зараз
Ладно, давай ботиків, давай ботиків.
Понятно.
Вони тут дуже сильні.
Да. І оп!
І оп!
І оп!
Угу.
І оп! Ага. І.
Так, пенат.
Давай. Давай, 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 бери,
Ой-ой-ой, Віка, ой-ой-ой.
Давай, давай.
Бачиш?
Не трать гаджет! О, давай, да, Віку вбивай, да. Молодец, молодец. Просто молодец. Тільки наших не вбивай. Натанчик живемо і беремо і робимо.
Я,
А де цей? Де Максим і Віка?
Я тут.
Та я поняла, що ви тут, а де іменно в...
Мене хтось приглашає. Я пригласив його в вашу команду.
Нас якісь ботики вбили.
Вас не смущає, що зараз один чувак в команді? Вас не смущає?
Андрій смущає.
Андрій
Бо ми 2 на 2 граємо.
Він мене пригласив.
Ой,
Він мене сам пригласив.
Натан, Натан, Натан.
Ну, бий, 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 ба. Регенить. Порегенься. Ай-яй-яй-яй.
Та давайте вже грати.
Воно таке.
Так. Окей. Окей, окей. Давай, давай.
Щас, давай, давай. О, Вот, вот, ботик, пока.
Давай, давай, ходи, ходи. Опа! Андреюшка, Андреюшка. У нас тактика летить і все. Ходи, ходи.
Ви що?
Ой-ой-ой, а хто нашу балочку вкрав? Даже не знаю.
Я щас, як зріжу вам голову. Хто перший?
Яблоко. А, понятно.
Я всіх з одного удару вирізав.
Ну.
Ну, почекай, почекай, зараз ти в мене посмієшся. Зараз ти в мене посмієшся. Зараз ти в мене посмієшся.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість перемог, а ти одну виграв, і ти такий га-га.
Помста Андрея.
Зараз. Зараз я тобі обіцяю, тобі зараз капець буде.
Вам капець.
Да вже.
Все, вам капець, все. Все, Андрій Бот. Вам капець буде. Ходи, ходи.
Отомстив за нього.
Подивись, подивись, оп. Оп, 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 оп,
Віка, Віка йде в лобі.
Оп, Оп,
Віка йде в лобі.
Уйдіть.
Оп. А куди ти тікаєш? А куди ти тікаєш?
Не тикай, не тикай, давай, давай.
Ви
Андрюшка. Андрей Копей. Андрейка Копейка.
Андрій.
О, Андреюшка, Копеюшка, привет. Просто з двох ударів, просто.
Дивись, не
Раз.
Дайте мені отхил.
Сюда підійшла.
Давай ти притягнеш, а я добру.
Да-да-да-да-да, сейчас, чекай, мені треба ульту набити.
Це не чесно.
Почекай, він.
Уйдіть від мене. Це не чесно. Хватить я
Чекай.
Хай перегинеться, хай перегинеться.
Да-да-да-да-да. У мене сейчас буде.
Упасти.
Все, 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 давай.
Эй, це не чесно. Дем'яна, я не понял.
Куди вона йде?
Ой-ой-ой. Просто з п'ятьох ударів.
А так не чесно, Дем'яна, нельзя мене було притягувати. В тебе суперник Віка.
Так.
В тебе суперник Віка.
Так, ну я тоді беру усього обича, да? Да? О, Андрій Копейка вийшла.
Так.
Чекай,
Віка, ти сказала Андрій супер.
Я казала Андрейка Копейка.
Да, жалко. Ой-ой.
Ой-ой-ой, що то за... Що то таке?
Гіпноденс. Гіпноз. Гіпноз.
This epic Чекайте, я голос поміняю. О, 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 о. Ой-ой-ой, Віка.
Мені здається, я можу поставити 100 доларів, що цей Максим візьме цей візьме Шейда. Навіть якщо він це буде чути, він. Так, так, обережно.
Хорошо.
Ні, давай, давай, почекай. Давай, щоб гіпер був. Давай, щоб гіпер був.
Та почекай, почекай, хай переглянеться.
Не добивай, не добивай, не добивай.
Угу.
Я давай на Максимі пофармимося.
Подойди сюда, я на ульту набив.
Чекай, чекай.
Хай мало хп буде.
Подойди сюда.
Коли мало хп, коли багато, набиваємо.
Да.
Зараз буде, зараз буде. І? І що? Йой, не дається попастися. Чел.
А,
Ой-ой-ой. Давай ще ти на фарм. На фарм.
О, в тебе вже є, так?
Да-да-да. Давай, давай. Та не трать.
Почекай, мене чуть-чуть все. Чуть-чуть. Одне, одне. Максим. Максим. О, о, давай. Тепер, тепер, так.
Я уйшов.
Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Як тобі?
Вони мене в куток заганяють.
Як тобі Як тобі пенат?
Лол.
Подобалось? Так це не чесно.
Красиво, красиво було.
Алло, вдвоєм чесно.
Віка, ти де?
Віка тут. З тобою граю.
Ой, зря, ой, зря, ой, зря ти пішла туди. Ой, зря.
Супер коня. А в мене є там посівка.
Просто. Я купив коня.
Та,
Ну там, подивись, от, подивись, подивись, кого я зараз візьму, подивись, подивись.
Ну, ну, ну.
Отак, от. Ой, в мене 10%, ну нічого. Так, я візьму оце і візьму оце. Як тобі гаджети?
Я собі
Ні, не бери цього бойця. Повторювати не можна.
Софія, натискай.
Що? Ну, чекай. А можна, типа, повторюватись бойцями?
Що?
Можна? Бойцями, типа, ще раз, типа, я брала там, наприклад.
Так, так.
Та, можна? А, ну то все. А що ви мені зразу не сказали?
Софія,
Що?
Максим скільки раз шейда взяв цю свою катку?
10.
А ставку робите, кого я візьму?
Натан, Натан.
І кого я взяв?
Натискай, натискай, я готова.
Як ви думаєте, кого я взяв?
Віка щось довго вибирає бойця. Ну ладно.
Як ви думаєте, кого я взяв?
Ляпку, пуху, прикольно.
Хоче.
Як ви думаєте, кого я взяв?
У мене мама спить.
А, ой. Вибачаюсь.
Ой-ой-ой. Та таке 100 доларів мене сьогодні.
Просто щас виграв.
Ідіть всі сюди.
Кстати, де Максим?
Я не знаю, ховаю. Так, Домініка, Софія, ховайся. Ага.
Ага.
Ладно. Бачиш, в мене плюс ще десь 600 цих хп. Так що я можу хоч безкінечно так робити.
Угу.
І іменно з гіпером це ж буде 1 мільйон хп плюс плюс.
Віка, добий його.
Допоможіть, допоможіть, допоможіть.
Віка, добий його.
Чекай, не добивай, не добивай, не добивай. Нам ще треба дещо зробити. Чекай, чекай, не добиваємо, не добиваємо, не добиваємо. Нам ще треба дещо діла одні зробити. Максим, уті тюті пу. Почекай, не добивай, не добивай, мене
Ну добре.
Так, Максим, не порегенься, що ти тратиш ХП? Почекай, не добиваємо. Ой-ой-ой. Чотири банок, Максим.
Я його заб'ю зараз.
Почекай, я маю дещо зробити. Один удар. Все. Все, вам кінець, вам кінець, пацани.
Нам кінець.
Куди ти?
Ай, да, уйди, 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 уйди.
Можна я доб'ю? Ну ладно.
Ай-яй-яй, ти. Це ти. От давай візьмемо персонажів, раз вони не можуть нас виграти, такі що, наприклад, я не знаю, Карла.
Угу, давай.
Не, візьми просто Корделіус, наприклад.
Ні, я за Корделіуса гарно граю.
Ага. Гіпер? Ні. Деньги, бабки, не проблема. У меня их не
М.
Проблема.
О, помнишь, Натан? Натан!
Насправді я за Ніту вмію грати чуть-чуть. Але так сильно не вмію.
Так, тут нікого немає.
Здоров.
А де Максим?
Я не знаю. Він біля мене.
Ах, и так, значит, да?
Халк.
Почекай, йди сюди, йди сюди.
Вика молодец.
Хто тебе кікнув? Віка? А, Віка, зараз. Зараз я Віку кікну.
Ну, мама,
У мене немає.
Почти!
Ну, мамаша, не на того ти нарвалася. Я говорила.
Я навіть не чекаю.
Я беру самого найкращого бойця, за якого я просто вмію грати.
Я беру
Я тут.
Ваша черга. Ваша черга сказати.
Що?
Давайте вже.
Після програшу.
Я не знаю, ми опять виіграємо.
Натан, Натан! Помнишь, ти казав, що я опять шейта візьму? Де мої гроші?
А я тоді говорив так. Ладно. А я зараз чекай, чекай, давай я скіл покажу Віті. Мій скіл, my skill. Дивись, Віка, Віка. Віка, my skill, my skill.
Фу, ненавижу Динамайка.
Що ти сказав?
А я тебе ненавижу, прикинь.
О, а що його? А як він вбити мене? Так, ти що? Біжи, біжи, біжи. Все, бери банку.
Зараз покажемо, що таке 20 років каменщиком робити.
Це не чесно.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, а ти не знає, сказати ти не знає, то і проблема. Бомба. Це
Я кажу, я за нього ніколи не проіграла.
Я за Динамайка. Ладно, ладно, давай я піддамся і візьму. Це реально.
Ладно. Якщо що, я тебе буду захищати оцим бойцом зараз.
Так, дякую. Бо в мене реально якийсь бравл не дуже.
Я буду захищати тебе оцим бойцом.
О, дякую, що взяла Тіка. Ой, ну ладно, вже не важно, ми ще так йдемо. Не натискай готово. Віка, натискай готово. Віка. Алло?
Віка!
І я перезвоню Віці. Алло, Віка. А, Віка цей заснула.
Віка, натискай готово.
Я граю в жовту.
Натискай готово. Алло, Віка. Натискай готово.
Віка, алло. Натискай, натискай. Вот.
Алло, Софія, натискай готово.
Короче, в мене дощ. Серйозний дощар. Алло, дощ. Піднімись ручку. Свою ручонку десь там. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Почекайте. Мейки, мейки.
Понятно.
Мого любимого тата.
Понятно.
Мого любимого бойця взяв.
Ти зараз поплатишся.
Я? Ні. Іди сюди. Га-га-га.
Де мої гроші?
Так, дочекайся мене, дочекайся, в неї дуже сильний урон. Вкус.
Опа, чудо.
Опа. Біжи, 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 біжи. Секунди. Так, починай.
Іди ще раз. Ще раз повторив цей цикл. Іди! Іди сюди! Іди сюди!
Ой-ой-ой, та там тички не хватило просто. Ізічний. Бери, бери, бери. Тікай, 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 тікай. Молодець. Стоп, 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 підходь, підходь, помаленьку, помаленьку, помаленьку. Я вже тут. І дивись, що в мене є. А в мене є.
Ой-ой-ой! Натан, живи, будь ласка, я тебе прошу, в мене гіпер і ульта, будь ласка, живи! Чекай, будь ласочка, доживи! Будь ласка! Чекай!
Не можу.
Yes! Два рази виграв! Тупо два рази виграв!
Два рази
Все, тобі капець. Максим, зря ти радувався, зря ти радувався.
Тут дощик, тут дощик,
Зря ти радувався, зря. Просто чудово. Максим зря радувався, зря, дуже зря.
Я не хочу, Я не хочу просто показувати таке.
Просто мов взяти. Ой.
Так якщо вони тут, то я спригну з балкону.
Угу.
Повезло.
Вони... Я зараз знов б'ю просто.
Я чуть-чуть
Я убив тебе!
Так, давайте, давай. Більше в неї дуже сильний урон. В неї дуже сильний урон.
Я знаю.
Але от.